Так, зараз станок нас ріже. Я емулірую відключення електроенергії. Інвертор перейшов на режим батареї. Нагрузка шістнадцять відсотків, двадцять, двадцять відсотків нагрузки. Всього на все. Напруга батареї. Станок дорізав, виключився. Нагрузка шість відсотків. Тобто станок повністю автономний зараз. В такому режимі він може дуже довго чекати, доки з'явиться електроенергія. Ось. Звісно, можна сюди поставити стільки акумуляторів, що воно там сутки буде тримати, але це трошки буде дорожче. Вирізали квіточку. Все чудово. Водичка ще стікає. Отстойничок.